Однак дозволь мені, Господи, говорити перед лицем милосердя Твого, мені землі попелу. Однак дозволь говорити мені, адже звертаюся до Твого милосердя, а не до людини, яка б насміхалася з мене. Може, й ти смієшся з мене, але, обернувшися до мене, змилосердишся наді мною. Бо що ж такого я хочу сказати, Господи, як не те, що я не знаю, звідкиля я сюди прийшов у це, так би мовити, смертне життя, чи радше в живу смерть. Я не знаю. І прийняли мене втішання милосердя Твого, як це я чув від батьків тіла мого, з якого і в яке Ти оформив мене в даний час, бо я сам не пам'ятаю того. Отже, розрадила мене насолода людського молока, але ж ні моя мати, ні пестунка не сповнювали ним своїх грудей. Це Ти, Господи, через них давав мені поживу першого дитинства за Твоїм устроєм і за Твоїми багатствами, розділеними аж до самих основ. Ти дав мені також те, що я не бажав більше, ніж Ти давав, і що мої годувальниці хотіли мені давати те, що Ти давав їм. Бо вони через схильність і любов до мене готові були давати мені те, чого мали досхочу завдяки Тобі. Бо їхнє добро було моїм добром, бо приходило від них до мене, воно не походило від них, але через них. Бо від Тебе, Боже, походить усяке добро, і від Бога мого все спасіння моє. Лише згодом я пізнав це, коли Ти кликав мене через ті самі дари, що їх розділяєш всередині й назовні. Бо я тоді вмів тільки ссати, заспокоюватися тільки приємним, плакати, коли моєму тілу щось докучало, а більше нічого. Згодом я вже почав усміхатися, спершу у сні, а згодом і наяву. Те все оповіли мені пізніше про мене, і я повірив у це, бо бачимо те саме і в інших дітях, а я тих дрібниць з дитячих років не пам'ятаю. Аж ось поволеньки я почав спостерігати, де я був, а свою волю хотів виявити тим, хто міг її виконати. Та дарма. Мої бажання були в мені, а ті, хто міг їх виконати, поза мною. І вони ніяким чином не могли ввійти в мою душу. І так я ручками й ніжками та криком давав знаки, подібні до моїх бажань, небагато, а скільки міг і скільки здужав, однак ці знаки не відповідали дійсності.
І коли не вволювали моєї волі, чи то через нерозуміння, чи зі страху, щоб мені не завдати прикрості, я обурювався на старших за їхній непослух і за те, що вони вільні, не хотіли стати моїми рабами. Я мстився за них своїм плачем. І я переконався, що такі всі діти, яких я мав нагоду пізнати, і що я сам теж був таким. І це все відкрили мені ті несвідомі немовлята краще, ніж досвідчені в тому мої годувальниці. І ось уже давно вмерле моє дитинство, а я живу. Але ти, Господи, ти живеш завжди, і нічогісінько не вмирає в тобі, тому що перед початком віків і перед тим усім, що можна назвати попереднім, ти існуєш. Ти Бог і Господь усього, що ти створив, і в тобі містяться причини всього, що проминає, і незмінний почин усього, що змінюється, і вічні закони дочасних і незабутих розумом речей. Скажи мені, Боже мій, скажи мені покірному благальникові своєму, скажи милостивий нужденному рабові своєму, скажи мені, чи не настав мій дитячий вік після якоїсь померлої вже пори мого життя? Чи, може, це була та пора, що її провів я в лоні матері? Бо і про це вже мені дещо сказали, і я сам бачив вагітних жінок. Але що було перед тим, солодкосте моя, Боже мій? Чи я вже існував де-небудь та яким-небудь? Бо я не маю нікого, хто міг би мені це сказати. Не могли мені сказати цього ні батько, ні мати, ні досвід інших, ані моя власна пам'ять. Може, ти смієшся з мене, що я питаю тебе про це, і велиш мені хвалити та величати тебе за те, що я знаю? Величаю тебе, Господи, неба й землі, і віддаю тобі поклін за почин мого життя і за мій дитячий вік, чого я не пам'ятаю. Але ти дав змогу людині додумуватися з інших про себе, а також багато вірити про себе свідченням простих жінок. Бо я вже тоді був і жив, і вже при кінці мого дитячого віку я шукав знаків, щоб ними дати зрозуміти іншим свої почування. Звідкіля ж така істота могла б узяти життя, як не від тебе, Господи? Чи ж може бути хто-небудь творцем самого себе? Чи ж є якесь інше джерело, звідкіля пливло б життя і буття до нас поза тим, з якого Ти створюєш нас, Господи, Ти, для якого життя і буття – це одне й те саме, тому що найвище буття і найвище життя – це те саме.
Ти найвища істота, і ти не змінюєшся. У тобі не проминає сьогоднішній день, а проте в тобі він кінчається, тому що все те в тобі, бо те все не мало б шляхів переходу, коли б ти не вміщав його. А тому що твої літа не мають кінця, твої літа – це вічне сьогодні. Як багато наших днів і днів наших батьків перейшло через твоє сьогодні. З нього взяли вони свою міру та спосіб свого буття. І промине ще багато днів, і візьме з нього також міру та спосіб свого буття. А ти завжди той самий. Ти той самий, і все завтрашнє й майбутнє – це те сьогодні, яке ти робиш, а все вчорашнє й минуле – це сьогодні, яке ти зробив. Та чому мене обходить те, що хтось не розуміє цього? Нехай і він радіє і говорить, що це за таємниця. Нехай же радіє так само, і нехай воліє знати тебе, не шукаючи, ні шукаючи, не знайти.